Так, нам сьогодні треба буде обговорити е, три питання. Три питання. У нас должно Так. Порядок денний. Перше питання у нас про внесення змін до комплексної програми розвитку освіти «Освітній простір Красноградської міської територіальної громади» на двадцять перше двадцять п'яте роки. Перше питання. Друге. Внесення змін до програми розвитку забезпечення діяльності комунального закладу Берестинський центр соціальних служб на двадцять третє двадцять п'яте роки. І третє питання про внесення змін рішення Берестинської міської ради від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер п'ятдесят два шістдесят два до, е, мі-, про бюджет Красноградської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Три питання. Так, перше питання. Про внесення змін до комплексної програми розвитку освіти «Освітній простір Красноградської міської територіальної громади на двадцять перше двадцять п'яте роки доповідає Антоніна Івановна Рогова.
Всім доброго дня.
Так, слухаємо, Антоніна Івановна.
Я зараз добре. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року за номером п'ятнадцять п'ятдесят чотири деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» в дві тисячі двадцять п'ятому році відділ освіти Красноградської міської ради просить вас виділити кошти на співфінансування з місцевого бюджету в розмірі вісімдесят чотири тисячі п'ятсот тридцять три гривні на придбання засобів навчання та обладнання, комп'ютерного та мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів закладів загальної середньої освіти, які здійснюють освітній процес відповідно до державного стандарту базової середньої освіти в другому циклі середньої освіти за денною формою з поєднанням очної та дистанційної форми здобуття освіти.
Якщо треба, прокоментую.
Так, да, да, давайте.
Прокоментувати? Прокоментую. Є постанова Кабінету міністрів про виділення коштів для закладів освіти на засоби навчання та обладнання комп'ютерного та мультимедійного обладнання для навчання, для навчальних кабінетів закладів загальної середньої освіти для восьмих класів, які є у нас у закладах загальної середньої освіти. Таких класів вісім. Сума, яка таких класів вісім у закладах загальної середньої освіти. Сума, яка виділена з державного бюджету, складає вісімсот сорок п'ять тисяч триста тридцять гривень. десять відсотків як співфінансування надаєте ви, шановні депутати. Тому буде проведений тендер і заклади освіти, в яких є восьмі класи, будуть забезпечені новим мультимедійним обладнанням, комп'ютерним забезпеченням, ну і іншим по замовленню директорів, які будуть подавати заявки на придбання того чи іншого обладнання.
Надали заяву.
Це для восьмих класів закладів загальної середньої освіти.
Так. Дякую. Питання є до доповідача?
Восьмий клас на ЗОШ.
Нова українська школа.
Ну, був сьом, був у двадцять четвертому сьомий, у двадцять п'ятому буде восьмий.
Українська школа вже до восьмого класу.
Так, прошу. Ага, дякую. Так, прошу депутатів проголосувати. Хто за це питання, будь ласка, хто за? Проти? Утримався. Одноголосно рішення. Так, друге питання. Про внесення змін до програми розвитку та забезпечення діяльності комунального закладу Берестинський центр соціальних служб на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий рік. Доповідає Юлія Шульгіна.
Добрий день. Дякую, що ви сьогодні зібралися. Це у нас, у нас питання таке нагальне і дуже термінове. Фахівець із супроводу ветеранів і демобілізованих осіб, який працює при Центрі соціальних служб, його діяльність фінансується із державного бюджету. І ось позавчора прийшла субвенція на оплату праці фахівця. В, в березні у нас будуть вже три фахівця, тому що коли наші демобілізовані будуть повертатися, масово почнуть повертатися, то одного нам фахівця не вистачить. І М, Зараз ми е, отримали субвенцію. Наш фахівець не отримала зарплату в січні, тому що субвенції не не було, а зараз ми повинні їй виплатити заробітну плату. І е, е, прошу вас е, внести зміни до програми розвитку та забезпечення діяльності комунального закладу Берестинський центр соціальних служб і е, прийняти фінансування в розмірі шістсот сімдесят п'ять тисяч сто двадцять вісім гривень.
Воно через розпорядження було, на все наступили таке. А, я не перезвоню не тому що. Мгм.
Це фінансування до вересня. Вон, е, державний бюджет нам дав фінансування, субвенцію тільки до вересня, тому ще нам треба буде прийняти у вересні таку ж саму частину субвенції.
Таблички з місцевого бюджету. Це технічна помилка, чи ми через обласний бюджет отримуємо гроші?
Субвенція з місцевого бюджету, а внизу, бачите, е, за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету.
Добре, дякую.
Так, питань більше немає? Хто за те запитання, е, депутати, за внесення змін до програми розвитку забезпечення діяльності комунального зла- закладу Берестинський центр соціальних служб на двадцять третій — двадцять п'ятий роки? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Третє питання. Про внесення змін до рішення Берестинської міської ради від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року е, про бюджет Красноградської міської територіальної бригади на двадцять п'ятий рік доповідає Олена Львович.
Добрий день, шановні депутати. Пропонуємо внести зміни до рішення міської ради від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року про бюджет Красноградської міської територіальної громади і збільшити за рахунок субвенції в сумі шістсот сімдесят п'ять і одна тисяча гривень на заробітну плату фахівця із супроводу ветеранів. Але враховуючи у вас проекти на руках, враховуючи те, що було додаткове звернення відділу освіти, пропонуємо ще внести в проект рішення суму в сумі, е, кошти в сумі вісімдесят чотири і одна тисяча гривень на співфінансування проекту «Нова українська школа». І таким чином пропонуємо затвердити загальний обсяг доходів міського бюджету в сумі триста п'ятдесят два мільйона вісімсот дві тисячі чотириста тридцять вісім гривень та видатки в сумі триста п'ятдесят три мільйона триста п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот тридцять вісім гривень.
Так, питання до Олени Вікторовни є? Нема. Прошу, е, дякую. Прошу, прошу е, депутатів проголосувати за е, це питання. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Так, питання якісь є чи ще у нас? Так, комісію закінчено. Дякую.